Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити про здоровий егоїзм. Що це таке, як він зв'язаний зі зрілістю і чому нам потрібно вчитись бути здоровими егоїстами. Люди дуже часто плутають егоїзм з егоцентризмом. Ще на першому курсі психології ми вчили, що егоїзм – це коли я люблю себе, я закриваю всі свої потреби, я турбуюсь про себе в першу чергу, але не забуваючи про інших. Тобто я не роблю нічого поганого при цьому іншим. А егоцентризм – це коли я настільки сфокусована на собі, я настільки сфокусована на своїх потребах, що я не замічаю нікого навколо мене, що я роблю все, щоб тільки мені було добре, а всі інші нехай страждають. Тобто про всіх інших я припиняю думати. Ось це егоцентризм. А егоїзм – це коли я думаю про себе в першу чергу, проте я не забуваю про інших. Дуже часто люди не розуміють, як це бути егоїстом і допомагати при цьому іншим. Тобто в них виникає такий дисонанс, вони не розуміють. Тобто я ж егоїст, я ж думаю лише про себе, як я можу допомагати іншому, мене інший має не цікавити. Ні, це абсолютно не про це. І можна при цьому, думаючи про себе, думаючи про те, як закрити свої власні потреби, ви будете думати про інших. Ви будете думати про ваших дітей, про вашого чоловіка, про ваших рідних, маму, батька, там, друзів. Ви будете про них думати і ви будете їм теж допомагати, якщо їм потрібна буде ця допомога. Тобто тут не буває такого, що ви просто на них забили і думаєте сконцентровані лише на собі. Тут немає ніякого але. Я люблю себе, я турбуюсь про себе в першу чергу, я не терплю те, що мені не подобається, але при цьому, висловлюючи свою думку, висловлюючи свою точку зору, ви не прощаєтесь з людиною, ви не виганяєте людину з вашого життя, ви не робите людині щось погане і негативне. Тобто люди часто думають, що якщо я буду говорити ні, якщо я відмовлюсь, то я стану агресивним, тобто я буду проявляти це з агресією. Та ні, чому обов'язково повинна бути агресія? Ви можете просто сказати ні, тому що ви знаєте, що для вас так буде краще. А те, як сприйме інша людина, це вже справа іншої людини. Проте, якщо ви подаєте це правильно, якщо ви подаєте це не з напором, не з криком, не з якимось незадоволенням, не з негативом, то людина може дійти до висновку, що окей, я зрозуміла, більше не буду. Тобто, якщо це тобі не підходить, окей. Але контакти не рвуться, ви не сваритесь, ви не конфліктуєте, ви просто говорите, що не так і як я не хочу, щоб зі мною поводились. І здоровий егоїзм також про те, що, звичайно ж, я буду закривати всі свої потреби, тому що вони для мене важливі, але при цьому я не шукатиму для себе батьків. Я не ставитиму людей у своєму житті на місце батьків. Тобто, коли ми в жертві, коли ми В дитячій позиції ми шукаємо людей, які закриватимуть нам наші потреби, які закриватимуть нам наші фінансові, емоційні потреби. Ми чекаємо це від них, ми ставимо їх на місце батька або мами і очікуємо від них, що вони почнуть нас задовольняти всім тим, що ми хотіли. А самі ми цього не робимо. От здоровий егоїзм – це про те, що я в першу чергу задовольняю всі свої потреби і дефіцити для того, щоб не шукати людину, яка прийде і мені це зробить. Тому що коли ми знаходимо людину, яка стає для нас батьком чи матір'ю, ця людина почувається, ніби на неї тиснуть, тобто з'являється важкість від контакту, відчуття, що ти стала для когось мамочкою, відчуття, що ти повинна за кимось піклуватися, постійно думати, перейматися, чи ця людина не наробить дурниць, тобто чи ця людина не потрапить в якісь незрозумілі ситуації, тому що вона ще не зріла. І коли ми вступаємо в стосунки з таким чоловіком, з таким хлопцем, який дуже легко, який живе з дитячої позиції, він дуже легко може потрапляти в різні історії, де його можуть побити, поранити, він постійно кудись лізе, він не розуміє своєї відповідальності, він постійно намагається показати, що він класний, крутий і так далі. Він постійно намагається з кимось конфліктувати, тому що він ніби мужик. Зрілий чоловік, він не буде цього робити, тому що йому не потрібно нікому нічого доводити. І коли ви у стосунках з таким хлопчиком, ви постійно тривожитесь, як мама, і боїтесь, постійно телефонуєте, а чи нічого не трапилось, а що, а я там чула, а я там бачила, а мені там розповіли і так далі. Тобто з'являється відчуття, що ти вище, що ти старше, що ти розумніше, що ти розумієш більше, що ти усвідомлюєш щось краще, ніж ця людина, що ти пояснюєш постійно щось цій людині, і ця людина ніби ти для тебе учнем, а ти його вчителькою, яка постійно пояснює, розказує, що не так, чому не так, а чому ось тут в цій ситуації потрібно було так поступити. Тобто тут вже не здорові стосунки. Здоровий егоїзм, він якраз тісно зв'язаний з зрілістю, тому що коли ми любимо себе, коли ми здорові егоїсти, ми розуміємо і розрізняємо, кого ми у своє життя не підпускаємо. І коли ми бачимо, що ця людина, вона ще потребує батьківської фігури у своєму житті, ми у стосунки з цією людиною не йдемо, тому що ми не хочемо бути комусь мамою чи татом. Ми не хочемо цього, ми не хочемо когось вчити, повчати, пояснювати, розказувати. Ми хочемо такого зрілого партнера. Також, коли ми не зрілі, так само ми намагаємось поставити іншого на місце батьків, і щоб інший нам допомагав, нам пояснював, нас вчив, нам закривав наші потреби.
І був для нас ось цією опорою. А здорові стосунки – це про те, що я зріла людина, ти зріла людина. Ми здорові егоїсти, тому що ми самостійно закриваємо всі наші потреби. В першу чергу все ж таки думаємо про себе і будуємо з тобою стосунки не для того, щоб хтось щось закривав, не для того, щоб хтось нас вчив, не для того, щоб хтось нас якось утримував, а тому що ми рівні, у нас є однакові цілі. Ми знаємо, що ми можемо разом у цій парі досягнути більшого, ніж поодинці. Ми знаємо, що, наприклад, наша сім'я може принести у це життя хороше потомство, наприклад. Ми знаємо, що ми зможемо наших дітей виховати гідними дітьми, гідними людьми, свідомими. Тобто ніхто нікого не вчить, ніхто нікого не виховує, ніхто нікому не закриває ніякі дири і дефіцити. Ми просто йдемо у ці стосунки тільки тому, що нам подобається проводити час разом, і ми знаємо, що ми можемо щось принести більше у це життя. І нам потрібно в цьому випадку свідомо зрозуміти, чи не стала я ні для кого мамочкою, і чи не став мені ніхто татом. Тому що тільки після усвідомлення ти можеш побачити, що ну насправді, мені здається, я роблю щось тут не те. Тому що в таких стосунках все одно є ось цей момент, коли ми чомусь незадоволені. Ми незадоволені, тому що все ж таки мені як дитині, якщо я в дитячій позиції, не вистачає. Не вистачає ось такої батьківської уваги, батьківської турботи. Мої всі дефіцити, вони не закриваються, і я все ж таки незадоволена. А якщо я в позиції мами, мені все одно не подобається, тому що з'являється ось ця важкість, мені здається, що я зустрічаюся з дитиною. Тому, що ця позиція, що ця позиція – це нездорово. І коли ви усвідомлюєте, що тут щось не так, ви можете починати рухатися у напрямку до зрілості. Наступне, коли ми не зрілі, недостатньо зрілі, нас дуже сильно тригерять ці вибори, які ми робили в минулому, і наше життя, в принципі, з минулого. Мене сильно, якщо я не зріла, мене дуже сильно тригерить те, якою я була в минулому. Тобто я постійно це згадую, я постійно згадую, як я тупила, я постійно згадую, як я робила щось не те, я постійно згадую свої помилки, я постійно згадую, якою я була нерозумною, неосвіченою, як я не могла цього зрозуміти і так далі. Якщо ви не зрілі, ви постійно себе принижуєте в себе в голові, що ну як можна було такою бути, ну як можна було вибрати ось цього партнера, ну як можна було вчинити ось так, ну як можна було зробити такий тупий вчинок. І зріла людина, вона, згадуючи себе з минулого, вона розуміє, я проходила певні уроки, в мене була якась травматика з дитинства, і, звичайно ж, я вибрала ось цього хлопця тільки тому, що я на той момент мала пройти цю травматику. Я не могла, просто не могла його не вибрати, інакше я би цю травматику не закрила. Мені потрібно було пройти цей досвід, щоб зрозуміти, що це не для мене, що те, як було в моїй сім'ї, не для мене. І коли ми зрілі, ми не будемо постійно згадувати, що Чому я тоді зробила цю помилку? Ну чому я тоді пішла туди, зробила те, і це мені принесло такі негативні результати? Ви приймете те, що так, в минулому я була іншою, я була недостатньо зрілою. Так, в минулому я багато чого не знала. Я не могла народитись просто ідеальною, з ідеальним розумінням світу, з ідеальними виборами, з ідеальними думками, з ідеальними діями. Я просто не могла такою бути. Всі ми робимо якісь помилки. І коли ми зріємо, коли ми дозріли до цього розуміння, ми припиняємо про них згадувати, по-перше, кожні 5 хвилин і говорити про те, яка я тупа, як я могла це зробити. А по-друге, ми приймаємо себе і розуміємо, що це шлях. Я просто проходжу свій шлях. І я не збираюся себе звинувачувати за те, що колись я робила якісь помилки. Тому що кожна людина робить помилки. Кожна людина помиляється, кожна людина робить щось неправильне, ненормальне, щось, здавалось би, неадекватне, щось, здавалось би, тупе, ну абсолютно тупе. Але ми вчимось на своїх помилках. От саме ці помилки дали вам можливість стати такими, якими ви стали сьогодні. І себе не треба за це чморити, себе не потрібно постійно про це згадувати і говорити, що ну як я могла, ну як я тоді могла, ну як я могла з ним зустрічатись, ну як я могла бути такою тупою. Все добре. Дуже мало є людей, які дійсно одразу ж вибрали партнера, який просто найпрекрасніший, найідеальніший їм підходить, який не пропрацьовували свою травматику, тому що в них було все більш-менш адекватно в дитинстві, їм, в принципі, було легко пройти цей шлях. Але більшість не такі, більшість проходить свої уроки, і ці уроки потрібно пройти, ці уроки потрібно прожити. А коли ви вже їх прожили, забути про них, пам'ятати ці висновки, які ви зробили, але про уроки забути. Все, це було в минулому. Те, що було в минулому, воно вже більше не повинне вас цікавити. Вас на даний момент має цікавити лише теперішнє і як зробити так, щоб в майбутньому було краще. Тобто теперішнє, я дивлюсь на те, яке я зараз. Я дивлюсь на мої вибори зараз і розумію, що ось тут, можливо, мені потрібно поводитись інакше, ось тут, можливо, мені треба над чимось попрацювати, тут мені треба підівчитись, але я вже не думаю про минуле, це пройшло. Це не має ніякого сенсу більше про це думати. Коли вас бісить, що ви спілкувалися з певними людьми в минулому, коли ви думаєте, що ну зараз я така класна, а тоді я ось з ось цими я спілкувалась, я завжди була такою класною, не тільки зараз, я з ось цими спілкувалась. Коли ви не приймаєте свого шляху, коли ви не приймаєте своїх батьків, ви не приймаєте своєї родини, ви від них відвертаєтесь, ви говорите, та не хочу їх знати, я не хочу їх знати. Це люди, які дали вам життя, це люди, які якось вас виховали, це люди, які які якось повпливали на вас, які дали вам можливість стати тим, ким ви є зараз. Вони давали вам ці уроки, і якби не ці уроки, ви б ніколи не стали тим, ким ви є зараз. І звинувачувати інших, звинувачувати своїх батьків, що вони якісь не такі. Кожна людина робить свій вибір. І наші батьки теж робили якийсь вибір. І ми не повинні їх за це засуджувати, ми не повинні їх за це критикувати. Вони могли бути ким завгодно, але це їх вибір. Просто прийміть, що у вас ось так. Прийміть, що у вас ось так, і нічого ви не можете змінити. Ви не можете взяти собі якусь іншу родину і сказати: подивіться, які в мене класні батьки-мільйонери. Ви не можете взяти собі якусь іншу маму, іншого тата, сказати, що ні, це не мій тато, у мене немає тата, у мене немає мами, я не хочу їх бачити, я не хочу їх чути. Коли ви від них повністю відвертаєтесь, це говорить про те, що ви ще досі інфантильні, це говорить про те, що ви ще досі в дитячій позиції. Тому що коли ми виростаємо і стаємо зрілими, ми не сприймаємо більше маму і тата як тих, хто ще досі на нас впливає. Ми сприймаємо їх як таких самих зрілих людей, таких самих дорослих зрілих людей, у яких є своє життя, у яких є свої вибори, а ми в ці вибори не втручаємось, навіть якщо ми були в них присутні. Навіть якщо ми в них виховувались і саме цей шлях проходили, ми в це більше не втручаємось. Так було. Але ми не думаємо про це кожного дня, ми не проклинаємо їх, ми не відмовляємось від них тільки тому, що вони якісь не такі. Коли у вас виникають якісь приховані емоції на рахунок вашого минулого, ваших батьків, ваших друзів, ваших колишніх, вашої родини, вас з минулого, коли у вас виникають якісь подавлені емоції, це говорить про те, що ви це просто ще не прожили і ви не дозріли до розуміння того, що це мій шлях, і я така. І це моє життя. Ось це моє індивідуальне життя, це мій унікальний шлях. І я повинна його прийняти, незважаючи ні на що, тому що іншого в мене не було і не буде. І, звичайно ж, здоровий егоїзм і зрілість говорить про те, що я нікому нічого не доводжу. Я не збираюсь працювати тільки для того, щоб комусь щось довести, тільки комусь щось показати, тільки щоб довести, що подивіться, яка я класна, незважаючи, з якої сім'ї я вийшла. Ви працюєте, ви розвиваєтесь не заради інших, а заради себе. Тому що ви розумієте, що я можу краще жити, я можу мати більше грошей, я можу жити в кращому достатку, я можу мати кращих партнерів, я зможу виховати кращих дітей. Тобто я можу мати краще оточення, можу подорожувати, я можу купувати те, що хочеться, а не те, на що вистачає грошей. Тобто, коли ми розвиваємось і працюємо для того, щоби нам було краще, ось це зрілість, а не для того, щоб комусь щось довести. Подивись, ти в мене не вірив, подивись, подивіться, ви казали, що я тупа, чи щось таке. Тобто ви не доводите нікому нічого.
Вам все одно, що подумають інші. Ви робите це виключно для себе. Ось це здоровий егоїзм. Інакше, коли ви доводите щось комусь, ви робите щось не тому, що ви хочете це робити, а ви робите тому, що вам боляче. Тому що вам боляче, що вас образили, що вам сказали, що ви якась не така, що ви не зможете, що всі інші кращі за вас, а ви нікчема. Ви доводите це з болю. З болю, який у вас з'явився від того, що хтось вам щось говорив, хтось вас якоюсь називав, і ви хочете довести, що це не так. Але насправді внутрішньо ви хочете спокійного життя. Ви не хочете нікуди бігти, ви не хочете нічого досягати, ви хочете просто жити внутрішньо. І якщо ви обернетесь на своє життя і подивитесь, а я роблю щось для того, щоб довести щось комусь, чи я дійсно цього хочу. Якщо ви цього дійсно не хочете, от ви не хочете цього, ви хочете інакше життя, доводячи людям щось, на шляху до цієї точки вам буде дуже важко, вам буде боляче, вам буде неприємно, ви розчаруєтесь, коли ви дійдете до цієї точки, ви розчаруєтесь, тому що ви зрозумієте, це взагалі не моє. І все, що я робила, я робила з болю. З болю, доводячи це іншим людям. Тобто ви приховуєте таким чином свою образу на інших. Але здоровий егоїзм – це якраз про те, що я щось роблю не для того, щоб щось комусь довести, тому що насамперед я хочу бути щасливою на своєму шляху. На своєму шляху. А доводячи іншим щось, я зі свого шляху сходжу. Все, це вже не мій шлях. Я просто йду для того, щоби щось комусь показати. Але я відкрию вам велику таємницю. Всім на вас все одно. Так, вони можуть говорити, так, вони можуть навіть вам десь заздрити, але в принципі людям все одно, коли діло торкається саме цих людей, вони не згадують про вас, вони не згадають про вас, а ви залишитесь нещасливою. Ви залишитесь нещасливою, вони навіть не придумають, вони навіть не думають про вас кожен день. Вони щось вам сказали, тому що вони теж були травмовані. Чому люди говорять про нас щось погане? Чому люди говорять про нас, що ми якісь не такі? По-перше, люди самі думають про себе, що вони якісь не такі, що вони не зможуть, вони не досягнуть. Тому вони не хочуть, щоб ви цього досягли, і вам говорять, що ви якась не така, що ви теж погана, що ви теж нездатна, що ви теж нерозумна. Вони так думають про себе, у них є тут травма, і вони це говорять вам, що ви така ж сама. Тут немає нічого спільного з реальністю, абсолютно. Тому що реальність є така, що кожен з нас унікальний, індивідуальний, і кожен з нас може чогось досягти і щось отримати. Кожен з нас чогось індивідуально хоче. І якщо якась людина мала амбіції, вона їх не досягла, тому що вона вважала себе негідною цього, і тепер вона проживає життя з відчуття провини, з відчуття жалю, що не вийшло, то, звичайно ж, вона буде ображати інших для того, щоб в інших теж нічого не вийшло, і для того, щоб підтвердити собі, що та ніхто не може. От я не зміг, і вона не змогла, та ніхто не може. Тобто здоровий егоїзм – це завжди про те, наскільки я прислухаюсь до себе. Чи достатньо я зріла, щоб в першу чергу слухати себе, свої потреби, дивитися на своє життя своїми очима, а не очима інших людей, і розуміти, що мені дійсно потрібно.